З праздником усіх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У своїй Господній молитві перед стражданнями ми чули Христові слова. Я молю не за весь світ, а за тих, котрих ти дав мені, тому що вони твої. Я не молю, щоб ти взяв від світу їх, а щоб зберіг їх від зла. Бо вони не від світу цього, як і я не від світу. Не може нас не вражати оця фраза «не за весь світ молю». Христос, який є Спасителем усього людства, і в тому числі навіть своїх ворогів, які будуть розпинати, чиє серце завжди сповнене співстраждання навіть до погибаючих у гріхах, той, котрий через декілька годин пролє кров за усіх, як він ну, може так казати, не за весь світ молю? Як він може, на перший погляд, виключати зі своєї молитви, а це означає і лишати свого визволення саме тих, які для нас складають світ. Вимовляючи слово світ, Господь не має на увазі людство. Це очевидно, і не має на увазі навіть якогось конкретного чоловіка, як би він не був поганий. Ні, світ, який бачить Господь, ні за який він не, не молиться, це саме ті, яких ми по справедливості, і які по справедливості належать долучити до табору служителів Отця неправди, людиноненависника, людиновбивці від спочатку, тобто сатани. Це є ті, які розв'язують божевільні війни, які, <clears throat> для яких нічого не варто людське життя і страждання, які навіть готові знищити весь світ, лише тільки продемонструвати і утвердити своє сатанинське его. Такими і були служителями, союзниками і надихувані самим дияволом єретики, які намагалися нав'язати свої хибні погляди і теорії усій церкві. Але ж ми прекрасно знаємо, що ми спасаємося тільки істиною, тільки в церкві Христовій. За виразом апостола Павла, саме церква є стовп і утвердження істини. Навіть не, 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 сам, не саме Святе Письмо, а церква є стовп і утвердження істини. Церква – це не організація, це тіло Христово, як каже той самий апостол, Христос – глава церкви, Він же є Спаситель тіла, тобто спасає тих, хто щиро живуть життям церкви, не обрядно, не, не формально, а борються зі гріхом. Тому що підміна істини неправдою – це те ж саме, що здорову їжу підмінити отруєною. І це означає, що лишити людей, буквально мільйони, а то навіть мільярди людей, спасіння, тобто вічного життя. Тому що будь-яка неправда про Бога і про людину – це вже є духовна смерть. І ось ті люди, які представляють світ цей, це саме ті, які осліплені неправдою, а можна сказати, що навіть вони і самі полюбили цю неправду. От, і е, натомість, оскільки вони віддають перевагу своїм гріхам, попри євангельським, тобто Христовим законам, Христовим заповідям, мається на увазі, що вони цинічно вихваляють своє зло, рекламують це зло. Ця категорія людей, вона сповнена хронічної такої ненависті по відношенню до церкви і самих християн. Ми повинні пам'ятати, що Господь неодноразово в Євангелії попереджав, що наступлять часи, коли християн будуть сприймати за, за небезпечних злочинців, і знищення яких означатиме благо для держави, для суспільства. Подібне вже відбувалося зовсім недавно, це в минулому столітті при більшовицько-комуністичному режиму. От. Коли буде це знову ще в більш жахливіших масштабах, ми не знаємо, може близько, може, може ще далеко до цього. От, але ж все рівно це буде, тому що слова Господні – це є незаперечна істина. Як це може статися? І коли це буде? Це буде тоді, ми вже навіть це зараз бачимо, коли гріх стане нормою, тобто нормальним явищем. І тоді, да, і тоді світло Євангелія буде нестерпним для тих, яких воно буде викривати їх в людській, в людському, скажімо так, безумстві. От, і ця категорія людей рішуче відмовиться від Христової істини, любові і правди. Ось саме ці люди і представляють світ цей. Це, це ті, хто принципово не живе для неба, а тільки для землі. Це ті, хто не нажерливо домагається все більшого збагачення, зневажаючи, а то і з презорством ставлячись до бідного, тобто соціально незахищених. Це ті, які бажають завжди почестей, слави і впливовості на інших, відкидають смирення і людяність. Це ті, які мріють про легке життя, от, страшаться як прокляття скорбот, випробувань. Це ті, які хочуть нав'язати самі свою волю усім людям, які ні за що не хочуть прийняти волю Божу про себе, яка є, як звісно, Святого Письма, є благою і досконалою. Всі ці люди є нічим іншим, як іграшкам, інструментом диявола. І Господь, бачачи їх, що вони будуть такими до кінця, тобто невилікованими, люблячими зло і неправду, Він не молиться за таких. І ось Воскреслий Христос нам дає знати про себе по своїм ранам. Він, як будь-яка звичайна людина, відчуває несправедливість, тобто відчув цю несправедливість світу, от відчув страждання і смерть на хресті. Він не є якась примара, він є той самий, хто з плоті і крові. Він не дає знати себе Марії Магдалині звучанням свого голосу, тобто вона його пізнає по голосу, вже по, по вигляду вона його не впізнала, тому що природа Христа по Воскресінні, вона змінилася, от, <clears throat> досконало змінилася. От, і він саме той, який розділяє їжу з учнями своїми, який навіть готує їжу з риби на березі моря, той сам готує для них їжу, от, і закликає їх сісти і пообідати з ним. От, це той, який йде по дорозі в Емаус, тобто мандрує з учнями своїми. Ось, це той, який завжди справжня людина, і водночас це є справжній істинний Бог, Творець світів. І тому Перший Вселенський собор засудив єресь, тобто хулу, неправду на, на Бога, на людину, коли е, прибічники цієї неправди говорили, що Христос не є Бог, це лише якась понадзвичайна людина. От, і понадзвичайна людина. Але ж це не так. Саме такий Христос, саме такий Бог, який навіки з'єднався з людиною, тобто з людською природою. І ось дивіться, як він з'єднався нероздільно, нерозлучно, незмінно, незлиянно. І тільки віра в такого Бога спасає від вічного гріха, від вічної смерті, як каже апостол е, Петро, котрий, зійшовши на небо, перебуває праворуч Бога Отця, котрому покорилися ангели і власті, і сили. Амінь. Його проповідує церква, дякуючи отцям Першого Вселенського собору і всім святим мужам, які віддавали своє життя за те, щоб зберегти істину до кінця. Зі, зі святом, з праздником всіх.